Привіт! Це учні 6 А класу гуманітарної гімназії номер 1, найкращої гімназії міста Вінниці. Ми вирішили взяти участь у проєкті «Відкритий світ 2000 шкіл», щоб покращити наше шкільне життя. І ця участь є безцінним життєвим уроком.
Учні нашої гімназії вивчають англійську мову три рази на тиждень з першого класу.
А учні п'ятого класу мають право вибору французької чи німецької мови.
А у старших класах ми вивчаємо бізнес, країнознавство та англійську літературу.
Наша гімназія нагороджена великою кількістю грамот та подяк.
В нашій школі випускається газета «Шкільний бум», яка зайняла перше місце у номінації «Найкраща електронна газета».
Квітня – це Міжнародний день інтернету. Наша гімназія отримала сертифікат до безпечного інтернету для дітей.
Якісна освіта, збалансоване харчування, різноманітний відпочинок, здоров'я – все це запорука успішного майбутнього. Але, як виявляється, сьогодні цього замало. Вивчай іноземні мови, пропонують лінгвісти. Долай кордони з юних літ, радять спеціалісти з розвитку дитини. Здобувай неоцінений досвід спілкування з людьми інших націй, зрозумій інші традиції, поділись своїми, використай набуті знання. Гуманітарна гімназія номер 1 є осередком добротного класичного виховання і фундаментальних знань з іноземних мов. Крім того, ми є флагманом нових ідей, цікавих експериментів, несподіваних пропозицій. У нашій школі іноземна мова вивчається з першого класу і до кінця завершення середньої освіти. Учні працюють у добре оснащених кабінетах іноземних мов. Крім англійської мови, діти вивчають французьку та німецьку, а також є факультативні заняття з польської та італійської мови. Надзвичайну можливість для учнів гімназії надає лінгвістичний кабінет, де всі учні будь-якого віку можуть скористатися мультимедійною дошкою, можуть вивчати, можуть розвивати навики аудіювання, слухаючи оригінальні тексти носіїв мови. Старшокласники у нашій гімназії мають можливість вивчати не лише англійську мову, не лише практикуватись в англійській мові, а й вивчають ряд інших предметів, маючи до 8 годин англійської мови в тиждень.
Це такі предмети, як граматика англійської мови, література Англії та Америки, бізнес англійська мова, країнознавство. Позаурочний час учні гімназії, особливо влітку на канікули, планують поїздки до англомовних країн, відвідуючи Лондон, Единбург, Ірландію, Уельс. Ці поїздки додають таку бажану і таку довгожданну мотивацію для вивчення іноземної мови.
Перше, виловити рибок і посадити у іншу посудину. Друге, вилити воду. Третє, почистити стінки акваріуму, приладдя і прикраси.
Перевіримо, чи правильно. Готово. Вірно.
За допомогою такої модернізованої дошки учні від 1 по 11 клас можуть легко сприймати інформацію із зовсім різних предметів. Наприклад, з української мови, математики, інформатики, фізики, хімії, географії. На дошці такого типу можна навіть проводити досліди, і для цього не потрібно ніяких хімічних елементів чи приладів. Усе це робиться одним легким дотиком. Також без усіляких труднощів можна використовувати ресурси інтернету, наприклад, проводити семінари онлайн або просто ділитися досвідом з іншими учнями різних шкіл, міст, країн. Хоча досвід роботи з такою дошкою у нас невеликий, та результати вже даються взнаки. Успішність учнів та їх зацікавленість у навчанні зросла. Як кажуть самі діти, це просто великий тачскрін, до якого варто лише доторкнутися спеціальним маркером, щоб написати щось. А ось іще декілька думок з цього приводу.
Так як світ розвивається дуже стрімко, ми маємо йти в ногу з часом. За кордоном вже давно триває форма навчання завдяки мультимедійній дошці. Така форма навчання сприймається набагато краще, та діти стали більш зацікавленими навчанням.
Інтерактивні дошки дають таку можливість, саме головне, що вчитель завжди в центрі уваги. Тобто він взаємодіє з учнями, одночасно працює, може викликати будь-якого учня, щоб він показав щось, і працювати можна на будь-якому уроці.
Використання мультимедійної дошки підвищує успішність учнів, зокрема, участь в олімпіадах.